Щодня інспектори муніципальної варти стежать за порядком у парках Дніпра, зупиняють вандалів, вгамовують хуліганів та любителів оковитої. У парку Глоби муніципалам допомагають співробітники охоронної компанії.
Ситуації є, вони невідмінні. Нещодавно людині стало дуже зле. Охорона зреагувала, викликала швидку. Лікарі забрали в супроводі нас. Людина покинула об'єкт, поїхали в лікарню.
Прикинь, ногу намочив. Ці кросовки 1700 стоять. Все, прощай. Той день. Оця пластмаса стоїть, блядь, я на стіну. Я її не кидав, но я.
Заступають на варту о 8 годині і до 23-ї патрулюють території зелених зон. Вночі, коли триває комендантська година, спостереження ведуть з постів. У Новокодацькому парку інспекторам допомагає поліція охорони. Вартові кажуть, люди почуваються в безпеці, коли бачать, що поруч люди у формі.
Якщо необхідно, в разі виявлення правопорушень викликаємо співробітників поліції, яким здійснюємо необхідну допомогу, документування та всіляко допомагаємо задокументувати всі правопорушення.
У парку також встановлено дві тривожні кнопки для термінового виклику наряду поліції.
Одним дотиком пальця можна натиснути цю кнопку, і потім сигнал тривоги передається на пульт централізованого спостереження, де знаходяться цілодобово оператори. Після отримання цього сигналу оператор негайно ж передає сигнал тривоги наряду поліції охорони.
Таких кнопок у Дніпрі 5, по дві на проспекті Дмитра Яворницького та Новокодацькому парку і одна на вулиці Воскресенській.